Мішані дроби. Що воно таке, ті мішані дроби? Або мішані числа? А це коли є отак, наприклад, дві цілих піци, та ще є отак 3 шістнадцятих шматочки. Отак. І ми тоді запишемо дві цілих піци, додати 3 шістнадцятих. А коли ми оцей знак плюс не будемо писати, а запишемо одразу 2,3 шістнадцятих, оце і буде мішаний дріб, у якому є і цілі, і частинки від цілого. Але тут, увага, тут є той знак плюс. 2,3 шістнадцятих – це мішаний дріб. Виділення цілої частини з неправильного дробу. А з правильного й не вийде ціла частина. Бо правильний дріб – це число, що записане дробом, яке менше, ніж 1. Обов'язково менше одиниці. Тоді буде правильний дріб. А неправильний – це, наприклад, 16 шістнадцятих. Коли уже чисельник дорівнює знаменнику. І тоді це одна ціла піца. А риска дробу – це знак ділення. А якщо, наприклад, 17 шістнадцятих, то це одна ціла піца та ще 1 шістнадцята. Оце вже мішаний дріб або мішане число. А тут ми не ставимо знак плюс, але він там є. Зрозуміли? Якщо зрозуміли, підкреслю. І зараз виділимо цілу частину з неправильного дробу, наприклад, 13 четвертих. Треба 13 поділити на 4. Риска дробу – це знак ділення. А 13 на 4 не ділиться, а 12 ділиться. То одну четверту, один шматочок я тут покладу, щоб не забути. А 12 поділю на 4. 12 поділю на 4 буде 3 цілих І цей шматочок не забуду. 1 четверта, ще один, 1 четверта. Оце ми вже з вами виділили цілу частину із неправильного дробу. І це вже мішане число. Давайте тепер отакий дріб 385 запишемо четвертих і виділимо цілу частину. Щоб виділити цілу частину, треба чисельник поділити на знаменник. 3 на 4 не ділиться. Візьмемо одразу 38. 38. Згадаємо табличку множення. Угу. Поділити на 4. Мабуть, по 9 можна взяти. 9. 9 помножити на 4 – це 36. 36 поділити на 4 – 9. То двійку запишу отут. І тепер у нас іще залишилось 25 шматочків, які треба поділити на 4. А 25 не ділиться на 4. 24 ділиться. Один шматочок відкладу. 24 поділити на 4 – 6. 96 цілих та ще 1 четверта. Гарного дня!